Привіт, інтернет-магазин «Автоген». У нас на огляді підкрилки на автомобіль Renault Scenic 2, який випускався з 2003 по 2009 рік. Також це аналогічний на Renault Grand Scenic. Арки у них однакові. Отже, це йдуть збільшені підкрилки, які більше за оригінальні і закривають вже повністю всю арку. В оригінальних, наприклад, от зрівняємо передні. Передні там взагалі йдуть з двох частинок. Пластик дуже хрупкий в оригінальних, який ламається. Це вже йде цельний, тут нема дві половинки, це повністю закривається вся арка. Тобто ви викидуєте свою половинку і передню, і задню, і ставите цей, якщо у вас, наприклад, зломана передня. По установці, бачите, тут також є заходи під бампер, що дуже добре, тому що в оригінальних там взагалі малесенькі такі кусочки, воно все особо не закриває. Пластик іде м'який, такий, що можна згинати, бити його, нічого з ним не буде, якщо рівняти з оригінальними, де там пару ударів, він розлітається. По установці, бачите, тут йдуть мітки, де ви робите, ось є зарізи спеціальні для установки, є можливість встановлювати двома способами. Це щоб бортик оцей залишався до крила і захищав арку від камінців, від сколів, або можна його зрізати і сховати під арку повністю, як в оригінальних. В передніх потрібно вирізати отвір, оце транспортувальна заглушка тут під стойку. От в задніх нічого вирізати особливо такого не треба, тільки робити отвори по установці, ну і по місцю ставити. Отакі от підкрилки Renault Scenic 2 з 3 по 9. Підписуйтесь на канал, відправки по всій Україні, магазин «Автоген».